Вітаю! Я Ольга Растіряєва, художниця, арт-терапевтка та тета-практик. І я знаю, як картини можуть зцілювати, як картини наповнені енергією. Коли людина дивиться на картину, вона може миттєво змінити свій стан і вийти з внутрішнього напруження, збудження або тривоги у інший спокій, натхнення, легкість та радість. А тому в моєму досвіді були випадки, коли картини дійсно зцілювали. Вони зцілювали душу, зцілювали тіло і зцілювали події. Коли не могли людини, люди впоратися з певними подіями, написавши картину, вони отримали бажане і навіть в три рази більше, ніж вони хотіли. Коли а, ми малювали Венецію, і а, люди з групи на наступний тиждень їхали до цієї країни відпочивати. Коли а, люди а, зберігали ці а, чарівні картини в себе дома, вдома, і вон, будинки залишалися цілими. Е, коли а, поруч а, відбулася пожежа, а це будинок зберігся, і картини дійсно зцілюють.